Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Страшний ранок. Традиційно усе почалося з атаки Б П Л А. Пізніше були зафіксовані сім бортів Ту дев'яносто п'ять, які злетіли в Оленьї та здійснили пускові маневри в районі Енгельса. Ракетно постійно змінювали курс. Основна ціль Києва. Крім того, ракета була і балістика, і не лише по столиці. Загалом були вибухи у Києві, Кривому Розі, Полтаві, Харкові чи передмісті з'ясовують. Київ: падіння уламків у чотирьох районах є потерпілий, пошкодження нежитлових забудов, горить авто. Харків: влучання Б П Л А по житловому будинку та біля освітнього закладу без жертв. В той же час вибухи лунали і у Жулянах та Борисполі, намагалися поцілити по наших літаках, які, звісно, що там не було, лише макети. Утім, удари наносилися. У відповідь тридцять українських пілотів накрили Росію вогнем у відповідь на прикордоння. Поблизу Енгельса аварії зазнав Ту дев'яносто п'ять. На жаль, екіпаж вижив. У той же час росіяни рапортують, що нібито знищили ще один F шістнадцять Борисполі. Джерела зазначають, що це не так згорів дерев'яний макет. А завдали чергового ракетного удару по житловому мікрорайону міста Суми. Ракета влучила у приміщення Сумського центру соціально-психологічної реабілітації дітей та дитячий будинок. Про це повідомили у Сумській області міській раді. За інформацією міськради, постраждали тринадцять людей. Четверо поміщені до стаціонару. Скільки ще ж отримали медичну допомогу на місці п'ятеро. Лікуватимуться амбулаторно, уточнили у мерії. У Сумській області військовій адміністрації зазначили, що на місці працюють усі необхідні служби. Наслідки ворожої атаки уточнюються. Ніколи не пробачимо ворогу його злодіяння. Він відповідатиме за сльози наших дітей, наголосили в О В А. Сьогодні били у Київському університету та дитячому садку терористи. У нас уже є чим відповідати. Та більшість технологій, які розроблялися Російською Федерацією, були отримані у спадок від Радянського Союзу. Водночас найбільшим і єдиним якісним виробником усього ракетного озброєння було конструкторське бюро «Південне». Україна здатна розробляти і випускати ракети, які завдаватимуть ударів на відстань п'ятсот кілометрів. Про це сьогодні повідомив експерт у сфері авіації, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби Анатолій Храпчинський. Він зауважив, що весь інтелектуальний потенціал ще під час Радянського Союзу перебував в Україні. Тому було би правильніше сказати, що Росія зараз користується спадковою інформацією, яка була отримана від Радянського Союзу. Україна і далі йде розвивається у своєму напрямку щодо ракетної програми. Найближчим часом, я думаю, що на відстані п'ятсот кілометрів більшість російських аеродромів, російських стратегічних об'єктів будуть під ударами саме українських ракет, а не ракет союзників, вважає Храпчинський. За його словами, активний розвиток ракетної програми в Україні допоміг Заходу дати дозвіл бити по території Р Ф його зброєю. Головним критерієм, я думаю, був активний розвиток нашого виробництва. Тобто для того, коли Україна пішла шляхом Ізраїлю, Кореї, які активно розвивали своє виробництво, щоб бути спроможними захистити себе, попри будь-які тертя або непорозуміння в дипломатії. Це важливий аспект, тому що, розвинувши своє озброєння, ми можемо стабільно працювати та стабільно захищатися і бити по стратегічних об'єктах Російської Федерації, не запитуючи дозволу, попри те, що там можуть бути західні складники у цих пристроях, зауважив експерт. Він перерахував кілька підприємств, які в Україні можуть займатися створенням власного озброєння, зокрема згадав конструкторське бюро «Південне», Моторосіча, Іщенко Прогрес. Фундамент для виробництва і масштабування є. Головне – це політична воля, можливі економічні умови для того, щоб це могло бути активно розвиватися. Безумовно, ми можемо велику кількість часу свого інтелектуальних знань вкладати в нашу перемогу, але з усім тим є необхідність закупівлі деяких компонентів, які потрібно купувати в країні Західної Європи, в Сполучених Штатів, припустимо, або ж Тайвань, країн Сходу. Тому в будь-якому разі синергія взаємодії між приватними компаніями та державою має бути спрямована на те, щоб спростити виробництво військово-промисловому комплексі, створити умови для того, щоб компаніям було комфортно працювати, розуміючи, що вони працюють на перемогу і допомагають силам оборони, резюмував Храпчинський. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.